Всім вітання! На зв'язку канал Барахолка Цікаве Життя. Друзі, хто вперше зайшов на наш канал, мене звати Олександр. Я саме ведучий цього каналу. Мені п'ятдесят три роки. Ну, як ви зрозуміли по назві, цей канал про барахолку, антикварні, вінтажні речі. Ну, а також на цьому каналі ми показуємо моменти нашого життя, життя нашої сім'ї. Ось поряд зо мною моя дитина Данило, йому дванадцять років. Дружина моя Алла, ну, їй завжди вісімнадцять років, вона зараз в лікарні. двадцять восьмого липня у нас народився другий хлопчик, Ярославчик, але трошки народився не за часом, який потрібен. Тож дружина з ним зараз в лікарні. І якби виписала, але треба, дитинка ще не набрала вагу, дитинку кожні три часа треба кормити, тож вона зараз біля дитини. Ну, а ми ось е, зі старшеньким братиком його гуляємо. Приїхали, привезли посилки на пошту, зайшли в парк. Трошки є е, вільного часу, тож покажемо, де ми живемо. Саме це селище міського типу Козелець. Тут є, ну, Козелець відомий своїми храмами, також Козелецький район відомий старинними храмами вісімнадцятого століття. Ну, також це селище відоме ще подіями там часів царизму. Ну, хто зацікавиться, будь ласка, можете погуглити і почитати про це відоме селище. Ну, а я обіцяв своїм підписникам, з'явиться час, покажу храми. Саме в селищі два храма знаходяться, решта в районі. Ну, зараз це Чернігівський район. Раніше був Козелецький, це був районний центр, але поскорочували, зараз Чернігівський район.
Тож, друзі, кому цікава тема барахолки, антикварних, вінтажних речей, ну а також хто підтримує україномовний YouTube, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Будемо намагатися зробити для вас цікавий контент. Далі буде. Ось привезли посилки для наших підписників. Тут і речі, які на аукціоні були, також статуетки. Тож, хто чекає від нас посилок, вони, друзі, вже їдуть до вас. Вибір морозива величезний. Київський пломбир, ріжок по п'ятнадцять гривень. Синок, давай оцей. Ось київський пломбір. А ну, бери дві папі. Заморожений лід. Світлофор. Ось це вкусне в брикетах руть. двадцять дев'ять двадцять. Морозиво дуже великий вибір. Ну, ось це саме дешеве, по вісім гривень. Ну, воно таке на смак. Я б сказав, не дуже.
Ваш чек, решта чотириста гривень. Дякуємо за покупку, гарного дня. Три гривні вони взагалі нічого не роблять. А раптом дві штучки?
Ну, кинь, киньте дві штучки. Да.
Добренько.
Попитка не питка. А вдруг скільки ви сказали мільйонів?
Два.
Два мільйони. Ну, добре.
Будь ласка, грайте та вигравайте.
Дякую.
Доплати чотириста шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок.
Дякую.
Будь ласка, сімнадцять.
Ось напічили нам такі криптошопіки в А Т Б. Кажуть, що два скільки? Мільйона? Два мільйона можна виграти. А ну, синок, розпаковуй. Зараз поглянемо на камеру.
Ну, звісно ж, що два мільйона можуть бути тільки в мишеловці. Але я вам чесно скажу, колись в радянський час була лотерея, то е, моя мама виграла мотоцикл Дніпр два М. Так що все можливо. Що там далі треба робити?
Вогнути. Отсканировать э, в додатку.
А, в додатку.
За решеткой.
Ну так я знімаю для чого? Давай сканіруй, будемо в прямому ефірі дивитися, що там.
Угу.
Є два мільйона чи нема. Ну, он якийсь шопік. <laughs> Ох, і дітям зараз ігрушки показують. Раніше були зайчики. Хоча Чебурашка ще той персонаж. А ну, синок, давай сканіруй. І що це? А, пішов процес, да?
Угу.
Сто процентів загружено.
Відкрито.
Відкрити. Додано в колекцію. Так, а що там не пише, да?
Мгм. Зараз еще вторая скану.
Давай зараз ще, ще одну, да?
Да.
А ну давай. нуль один. Так, є. Залипанець номер такий <laughs> додано в колекцію. Два залипанця, коротше. Все, а грошей нема, да?
Угу.
І що пишуть там?
А, как?
А, вже у нас три залипанця, да? Чи що це?
Ну.
О, бачите, я так розумію, треба збирати колекцію, тоді щось можна виграти.
Угу. Угу.
Ну добре, <laughs> будемо.
Будемо збирати.
Тобі подобається, сину?
Да.
Ну все, зберемо, значить, колекцію, а потім побачимо. Якщо щось, то з вами поділимось обов'язково. Прийшли в міський парк з дитиною, ходимо, морожено кушаємо. Тож, хто також кушає, всім смачного. Зараз вам все покажемо. Ось ми саме біля першого храму. Ось такий він величезний. Це тут міський парк. І ось саме на початку парку цей храм. Зараз ми туди пройдемо до нього і покажемо вам.
Ще з одного ракурсу храм. Бачите, дуже гарний. Один, два, три, чотири, там п'ять, шість, сім куполів. Ось зараз я нарух-, нарахував. Ось вхід, ворота, сам храм. Ну, на території тут чистенько, бачите, квіти посаджені, бесідки от такі. Тут відкрито, ну, там заходити не будемо. Зараз підемо, це ми з парку зайшли. А центральний вхід, ось він там. Величезний храм. Зараз табличка повинна бути, почитаємо інформацію. Іконна лавка, бачу. Це вхід центральний. Ну, тут щось я не бачу табличок. Ну, зараз пошукаю. Під охороною. До уваги прихожан. Собор Різдва Богородиці. Так, з телефонами заборонено. Тож всередині, може, якось прийдемо, то якщо дозволять, то познімаємо. Ну, а зараз поки що давайте пройдемо ось де центральний вхід. Може, там що є. Також ось пам'ятник пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій років. Це пам'ятник на території храму.
Так, зараз, а ну давайте вийдемо. Може, тут табличка є яка. Ага. Українська православна церква, Чернігівська єпархія, Собор Різдва Богородиці, С М Т Козелець. Ну, таких табличок, в якому році нема, був заснований. Ну, бачите, я не підготувався, треба було погуглити. Ну, я чув, що він вісімнадцятого століття, тож уже такий старенький храм. Бачите, діючий, будь ласочка. Зараз далі ще пройдемо другий храм, вам покажемо. Він поряд, але треба перейти до нього. Там він в центрі селища. Це також майже центр біля парку. Вони обидва поряд. Ось також, друзі, в цьому парку пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Ось бачите, ось саме Тарас Григорович. Ми з дружиною хлопчика нашого народженого хотіли назвати або Тарасик, або Ярославчик. Ну, тож, назвали Ярославчик. Ну, а це саме, бачите, Тарас Григорович Шевченко. Йдемо до другого храму. Ось, друзі, другий храм. Цей трошки поменше. Ну, ось саме, бачите, центр селища. Ось там міська рада. Ось тут Укрпошта ось. Ну, а це саме храм. Зараз підійдемо до нього і почитаємо, що там написано. Тут також ось пам'ятник загиблим воїнам у війні з рашистами.
Ні, це пам'ятники церковні. А ось зараз підійдемо. Ось біля пошти. Пам'ятник нашим загиблим воїнам. Зараз я вам покажу, а потім вже підійдемо до храму. Ось пам'ятник учасникам АТО за службу, за вірність присязі, за захист української землі. Слава Україні! Вічна слава героям! Ось також стела. Герої не вмирають, вічна пам'ять. Це всі люди з Козелецького району, які вже загибли на війні з рашистом. Ось саме йдемо до храму. Зараз почитаємо, що на ньому, на ньому написано. Православна церква України, Чернігівська єпархія, храм Вознесіння Господнього. Також ось є табличка Українська Радянська Соціалістична Республіка. Це для тих, Хто каже, що лень, откуда взялася Україна? Пам'ятник архітектури, тисяча сімсот сімдесят четвертий рік, Вознесенська церква. Два роки будувалася з тисяча сімсот сімдесят другого по тисяча сімсот сімдесят четвертий. Охороняється державою, пошкодження карається законом. Ну, ось, бачите, вісімнадцятого століття. Тож, друзі, щиро вам дякуємо, що додивились наш ролик до кінця. Дякуємо вам за підписки, за коментарі, вподобайки. По традиції всім бажаємо світлого неба, мирного неба в нашій країні. Всім вам міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.